В тому, що у нас в місті зростає безліч талановитих дітей, немає сумніву. Втім, і їх педагоги вирішили не пасти задніх та взяли участь у конкурсі фестивалю художньої самодіяльності, який стартував 16 лютого у театрально-концертній залі «Юність» Центру естетичного виховання. У перший день шосткінські макаренки демонстрували свої вокальні таланти. Попереду їх чекатимуть ще випробування драматичним мистецтвом та художнім читанням. Переможці міського конкурсу захищатимуть честь нашого міста на обласному етапі, який відбудеться також у Шостці. Бачила творчі перегони і Світлана Ковальчук. Зараз до вашої уваги сюжет.
Конкурс-фестиваль «Таланти освіти. Тобі рідне місто» останній раз проводився 7 років тому, бо у свій час шосткинські педагоги всерйоз захопилися спортом і творчі змагання відійшли у них на задній план. Втім, ідейний натхненник та організатор заходу комітет міської організації профспілок, очолюваний Іриною Нікітіною, вирішив надолужити втрачене та відродив цей фестиваль.
Решили, что нам надо на фоне наших талантливейших детей показать, насколько талантливые наши учителя, воспитатели. Этот фестиваль – это попытка дать людям возможность вынырнуть из обыденности и показать себя немножечко в другом амплуа. Я думаю, что блистать будут наши люди сегодня. Мы на прослушивании вообще, вы знаете, обалдели от того, какие у нас есть талантливые люди.
У перший день фестивалю педагоги демонстрували свої вокальні здібності. Деякі з них вже мають артистичний досвід, адже навчають дітей музичної майстерності у школах та дитячих садках, тож сповнені впевненості і віри у свою перемогу.
Я больше уверена за детей. Почему? Потому что поскольку я учитель, то большей частью мы выступаем на концертах, конкурсах с детьми. А вот такого рода конкурс, ну, давно уже не было. Приятно встретиться с коллегами вот в неформальной, скажем, обстановке. Поскольку мы чаще всего встречаемся либо на методобъединениях, либо на семинарах, или же на каких-то конференциях. А вот тут как раз-таки творческая атмосфера.
Это будет песня авторская, моя песня, баллада ирландская. Чувствую особенную атмосферу, потому что это сцена. Поэтому, когда выходишь на сцену, всегда чувствуешь себя приподнято, и это по-другому как-то ощущаешь себя. Но для меня победа имеет значение. Хочется, конечно, победить и быть лучшей.
Конкурсанти нас запевнили, що намагатимуться зробити все можливе, аби прославити свій навчальний заклад. І у той же час зізнаються, що прагнуть урізноманітнити сірі будні та хоча б на декілька хвилин відчути себе зіркою сцени.
Мабуть, наш колектив найпідйомніший, тому що кожне якесь гарне починання, воно викликає масу бажання брати участь. І ми сьогодні, ось у нас такий дуже великий склад, і завтра ми теж будемо представляти жанр театрального мистецтва складом з 10 моїх колег. Хочемо прославити рідне місто, адже конкурс, фестиваль називається «Таланти тобі, рідне місто». Ми хочемо показати місту, що ми талановиті, наша 11-та школа. Ну а також, хто ж, який же солдат не мріє стати генералом? Ми Виборемо перемогу. Обов'язково.
Мені дуже приємно представити свою школу рідну. Для мене це вперше, але я виступала, коли була просто школяркою. Сьогодні чогось хвилювання більше, ніж в класі.
Хочется разнообразить свою жизнь, не только, скажем, серые будни, но и какие-то праздничные моменты. В частности, выступления, послушать других и показать свое собственное творчество.
Прийшли підтримати учасників їх рідні та колеги. Виявляється, що деякі чоловіки вперше почують, як співають їх дружини. Та це тільки надає їм азарту, говорять вони, і наголошують, що конкурси серед педагогів треба проводити якомога частіше, бо вони дають поштовх для подальшого творчого розвитку.
Конечно, нужно для того, чтобы они могли развиваться как личность, могли чего-то добиться в жизни, показать свои таланты.
Первый раз смотрю, впечатления все впереди, жду победы. Всем сердцем.
Среди учителей как бы рекомендуется чаще конкурсы проводить, все-таки выявить, кто из них лучше в профессии, кому куда имеет смысл стремиться или не стремиться, в какую сторону развиваться или не развиваться, например.
Это же общение среди учителей такое, это обмен опытом, можно сказать.
Передували конкурсу серйозні репетиції, упродовж яких працівники Центру естетичного виховання ограновували таланти педагогів. Результат їх кропіткої роботи вилився у 23 концертних номера, серед яких переважали пісні української та російської естради. У другий конкурсний день учасники випробують себе у таких жанрах, як художнє читання та драматичне мистецтво. Переможці місцевого етапу автоматично стануть учасниками власного туру, який відбудеться 29 березня на базі Центру естетичного виховання. Також в рамках фестивалю протягом травня працюватиме виставка декоративно-ужиткового мистецтва та підбиватимуться підсумки цього творчого заходу.